В принципі, розібрались ми, що не був пан Юрій Шевельов ніяким ні пособником фашистів, ні колабораціонізмом, що це все вигадки, і я не знаю, тобто будь-яка освічена людина, яка має, ну, інтелект не на рівні плінтуса, вона зрозуміє, що до чого, прочитавши і джерела різні, і саму, самі праці Юрія Шевельова. А чи потрібно взагалі, ну, вшановувати його пам'ять, чи потрібна Харкову якась монументалістика відповідна, і чи потрібно було встановлювати пам'ятну дошку Юрію Шевельову в Харкові, чи заслуговує він, я не знаю.
Ну, ви знаєте, от, власне, для чого місту монументалістика, тобто пам'ятні дошки, пам'ятники, вона потрібна для деяких, для кількох аспектів.
І всьому.
Ну, один з перших аспектів історичний, тут зрозуміло, для чого? Для того, щоб люди знали, мешканці міста знали історію свого міста, із своїх місць, де вони є, де вони існують. По-друге, другий такий аспект – це аспект культурологічний. Тобто люди мають, побачивши меморіальну дошку, зацікавитись і почати щось читати, щось дізнаватись. Ну а третій, власне, економічний. Чим більше меморіальних дошок буде визначним діячам культури і подіям, тим зрозуміліше для туристів буде це місто.